І ще одна тема, якою неодноразово торкалася Львівська мануфактура новин – сміттєпереробний завод у Львові. Об'єкт, на який місто чекало роками і за який уже заплатило 29 мільйонів євро у розпал війни, але тепер замість монтажу обладнання та пусконалагоджувальних робіт ми бачимо публікації у польських медіа, які, за словами львівських депутатів, виглядають як проплачені підрядником, які відверто перекладають провину за зрив на місто Лева. І усе це напередодні завершення контракту та після гучного звернення Львівської міської ради до прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, що вплинуло на будівельну компанію Control Process. Мер Львова Андрій Садовий прямо каже, мова йде не лише про завод, а й про репутацію польського бізнесу в Україні. Депутати б'ють на сполох, обладнання стоїть на майданчику, роботи гальмують, а міське комунальне підприємство «Зелене місто» фіксує конкретні зриви графіків і недопоставки. Сьогодні в нас в ефірі директор ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров, і ми запитаємо напряму, що реально відбувається на будівництві, чому підрядник замість виконання контракту займається інформаційними атаками, ну і зрештою, чи встигне Львів отримати завод до дедлайну. Пан Єгоров у нас включається. Пан Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Такий
Героям слава, добрий день.
нелегкий час для вашого великого проекту і для вашого підприємства. Отже, що зараз відбувається навколо цієї всієї історії? Звернення депутатів – це як остання точка, що накипіло. Ну і зрештою, оця стаття, яка з'явилася у польських ЗМІ, її перепостили українські ЗМІ, що начебто це міська рада і, зокрема, ваше комунальне підприємство зриває терміни будівництва.
Доброго дня. Ще раз дякую за можливість дати свою позицію. Ми не зовсім згідні з тим, що вийшло зараз в засобах масової інформації від польської сторони. Ми давали їм всі можливості ще в минулому році, якщо пам'ятаєте, ще в вересні місяці минулого року підрядник не продовжував банківську гарантію, чим самим ставив під загрозу весь контракт. Відповідно, ще з того часу у нас почалися перші наші баталії, які, по суті, в листопаді місяці завершилися певним перемир'ям і знаходженням компромісу, хоча насправді нам це давалося дуже важко, і ми розуміли, що є ризики надалі. Підрядник 28 листопада взяв на себе нові зобов'язання, підписавши додаткову угоду до контракту, де були зафіксовані принципово важливі речі для цього проекту, були відфіксовані всі дати, закінчення будівництва, пусконалагоджувальних робіт. Він брав на себе зобов'язання стосовно подачі всіх відповідних проектних документів на експертизу, чого не було зроблено, і ми тут точно їм не заважали до сьогоднішнього дня робити цю роботу. І фактично тим, що вони, підписавшись під те, що вони до кінця року 24-го нададуть всі документи і будуть сприяти максимально швидкому темпу будівництва, ми хочемо відфіксувати факт, що станом на сьогоднішній момент жодних документів, робочої документації нам не передано, хоча потрібно було це зробити. Підрядник зі своєї сторони затягнув всі терміни видачі експертизи і тепер юридично шукає варіанти того, щоб обґрунтувати, що це було не по його вині. Підрядник зі своєї сторони зробив все можливе і неможливе, хоча попередньо за нами залишалося будівництво першої черги, це є будівництво всіх електричних мереж. Він всілякими зусиллями зробив все можливе, щоб станом на сьогоднішній день на майданчику спільно з ним не відбувався будівництво цієї електричної частини. І ми спостерігаємо вже протягом 4 місяців їхнє блокування. І ми теж не зацікавлені в тому, щоб це не відбувалося. І підрядник зараз перекручує всі факти, які не відповідають дійсності. Він говорить про арбітраж, якого насправді ще навіть і не було, тобто вони даються в засобах масової інформації. Насправді це всього-навсього досудовий розбір ситуації певною міжнародною процедурою, яка є затверджена, тобто це взагалі навіть ще не арбітраж, по якому їм консультант з Німеччини, який був нанятий на цей процес, дає заключення, а перед тим пропонує нам брати участь в цьому засіданні згідно норм німецького законодавства, хоча в нас контракт чітко передбачає те, що ми маємо рухатись виключно по українському законодавству. Спеціаліст і фахівець по ФІДІК інженерії розсуджує нас по німецькому законодавству, дає свої твердження, які не співпадають з нашими нормами, і вони просять, і верніше ходять з цим документом і говорять про те, що ми маємо взяти це до уваги. Відповідно, ми рухаємося по процедурі, ми вже зробили оскарження на дане досудове досудовий спір і, по суті, заходимо в процедуру, яка визначена контрактом, і не трактуємо її по-іншому, як трактують вони. Тобто ми маємо тепер нову норму, яка передбачає ще 56 днів на те, щоб знайти компроміс, і лише після цього ми можемо звернутися в арбітраж український при торгово-промисловій палаті в Києві, що ми обов'язково будемо робити. І тільки після того, коли арбітражний суд не доведе протилежного, підрядник зможе говорити про те, що він зараз викладає в засобах масової інформації.
Тобто виглядає так, що перекладають вину на Львів, що Львів не виконав ключові роботи, необхідні для заводу, те, що вони вказали у статті, яка вийшла на Business Insider, це польське видання, електричне під'єднання до трансформаторної станції, будівництво доріг, паркінгів, допоміжних об'єктів водоканалізаційні роботи. Без цього завод не може запустити обладнання попри 80% готовності. З огляду на те, що ми в курсі, і те, що ми висвітлювали, і те, що говорили і на сесії міської ради останній, коли приймали звернення, і був у нас в ефірі один із ініціаторів цього звернення, депутат міської ради, схоже на те, що вони іншого виходу не бачать, підрядники, як дискредитувати Львівську міську раду і комунальне підприємство, і Львів, і діяти, як і здійснювати інформаційну атаку.
Воно так виглядає, і дуже важливий ще момент з того, що ви тільки що зацитували, що частину робіт, які вони зараз вказують, ніби з їхніх слів маємо робити ми, мали зробити ми, насправді входить в їхню частину контракту. І вони про це зараз забувають і нівелюють, і таким чином намагаються грати по-новому. Ми буквально вчора скористалися новими технологіями, оскільки ми ще осінню, восени намагалися знайти максимальну інформацію про Control Process взагалі як про компанію за кордоном та в пошукових системах, то ми зараз скористалися GPT-чатом новим і побачили нових 6 кейсів, в яких в кожному з них є частинка елементу, який вони використовують разом з нами. Тобто в них є там польський водоканал, якому вони не допоставили там обладнання, але спихнули те на якісь там на форс-мажорні погодні умови. Потім комусь вони, якомусь теплоенерго, вони зупинили свій проект, оскільки в них закінчилась банківська гарантія. Тобто всі ці елементи, вони так взагалі виглядають на якусь таку системну роботу, яка в них почалася, власне, з 22-го року, вже після того, як був заключений цей контракт, і виглядає, що, напевно, в них помінялася стратегія компанії, яка рухається трошки іншим тепер напрямком.
А паралельно з тим я хотів по міській раді так само відзначити і дуже подякувати так само всьому депутатському корпусу, який реально залучений в цю роботу. Є спеціально створена тимчасова комісія, яка постійно засідає, постійно співпрацює з нами. І хочу дякувати представникам всіх фракцій за те, що в такий непростий час і в цей непростий кейс ніхто, слава Богу, не рухається в якомусь політичному форматі, а реально всі вникають, намагаються допомогти і об'єднуються тим, що все-таки завод має бути. За що я їм дуже дякую. Сподіваюся, що ми збережемо цю тенденцію до закінчення самого заводу.
Пане Олександре, я хотіла би запитати, ну, тобто ви кажете, що якщо знайшли чат GPT нам в поміч про шлейф і про те, що, ну, така собі репутація цієї компанії з душком, а що кажуть представники ЄБРР? Нашим глядачам просто нагадаю, що це кошти, левова частка коштів, це якраз Європейського банку реконструкції та розвитку, які вклалися в цей проект разом із бюджетом Львівської міської ради. Що вони кажуть?
Ми мали вже декілька консультацій з представниками цього банку. По суті, на сьогоднішній момент кошти самого банку вже вичерпані. Ми переходимо в формат вже оплати з власних коштів, тобто з бюджету міста, але тим не менше контракт є все рівно Європейського банку, тобто вони все рівно є учасниками цього процесу. Ми проводимо з ними консультації, вони, безумовно, теж вражені даними трюками наших суперпартнерів. Ось, і ми шукаємо варіанти вирішення, тому що цей проект треба якимось чином рухати допереду.
А можете сказати, що зараз відбувається на будівельному майданчику? Чи правда, що людей, ну, не допускають на майданчик, немає працівників? Ну, що відбувається безпосередньо на місці будівництва?
Ну, ми говорили про те, що не допускають підрядника, який паралельно мав робити електричні мережі. Це доконаний факт. В розрізі працівників, які мають працювати з компанією Control Process, яка є генеральним підрядником даного об'єкту, то дійсно тої кількості працівників, яка була зазначена в додатковій угоді, і взагалі вся організаційна структура, яку вони все-таки з листопада місяця повністю не переосмислили і не передали, вона потребує кращого. Перше. Друге. Тобто, згідно додаткової угоди номер 9, до 5 липня до 5 серпня мав бути закінчений повністю весь об'єкт в будівельній частині. І ми бачимо доконаний факт того, що цього не відбулося, і на сьогоднішній момент Дана частина периметру готова на 80%, але мова не йде про зобов'язання підрядника, тому що якщо ми будемо говорити про цю цифру, вона буде значно менше. Відповідно, обладнання на сьогодні ще з 1 липня мало монтуватися субпідрядниками Control Process. Тобто це є і турецька компанія, і польська компанія MBT, і турецька Bentley, тобто там є декілька компаній, які мали би приїжджати і робити шеф-монтаж даного обладнання. Станом на сьогодні, фактично пройшло 40 днів з моменту зобов'язань, ці роботи не спостерігаються. Тобто є там декілька турецьких працівників, які поки що тут приїжджають, з їх слів, з Control Process просто ознайомлюються з технічною документацією, але поки що нічого не монтується. Польських представників, по суті, немає, тільки були одні польські представники систем знепилення, які змонтували там два агрегатори, які на сьогоднішній момент, ну, візуально виглядають так, що встановлені. Все інше, динаміка відсутня.
І на завершення просто, чи є реакція на звернення депутатів Львівської міської ради, яке було прийнято 7 серпня на минулому тижні? Чи є якісь сподівання, що Дональд Туск відреагує, чи буде реакція від польського уряду? Чи, можливо, є?
Я розумію, що це питання досить процедурне і воно досить довге. Мені невідомо поки що, чи є реакція станом на сьогодні. Так? Станом на ранок сьогоднішнього дня ще не було. Але я сподіваюся, що ми будемо мати зворотній зв'язок і ми точно будемо мати правильні дискусії. Ми звернулися паралельно ще до представника польського уряду пана Коваля, якому теж написали окремого листа зі всіма роз'ясненнями. Він, між іншим, був 2 тижні назад тут. Ми попереджали його про можливі ризики даної ситуації. Він так само обіцяв сприяти там вирішенню і закінченню цього проекту. Тому, в принципі, якби, я думаю, що для всіх них це не є там секретом, вони теж розуміють, що ця ситуація складна, і обіцяли допомогти вирішити це питання. Тому я сподіваюся, що офіційні звернення пришвидшать закінчення цього проекту.
Така історія, звичайно, неприємна, тому що набуває такої публічності, так би не мало бути. Сподіваємося, що цей серіал <laughs> із польським підрядником нарешті завершиться і буде мати щасливий кінець. Пане Олександре, дякую вам за те, що комунікуєте. Ми будемо теж висвітлювати, бо це дуже важливе питання для львів'ян і для мешканців міста, і для Львівської області. І взагалі тема сміття дуже, дуже актуальна і чутлива. Олександр Єгоров, директор Львівського комунального підприємства «Зелене місто», був в програмі «По мануфактурі». Ми говорили про продовження історії і розбірок із польським підрядником. Маємо на сьогодні чітку картину. Замість того, щоб дотискати роботи і запускати об'єкт, польський підрядник грає у публічні звинувачення і замовні матеріали, які дискредитують Львівську міську раду, але контракт, який підписаний за українським законодавством, ніхто не скасовував. І якщо Control Process не виконає свої зобов'язання, то справа може піти в арбітраж уже офіційно. 29 мільйонів євро – це кошти громади і кошти міжнародних партнерів. І ціна питання не тільки сміттєпереробний завод, а й репутація міжнародної співпраці в час війни, і тому часу на такі ігри в нас просто немає.